ANTARES Goliath A/T – це сучасна всесезонна шина класу All-Terrain, спеціально розроблена для забезпечення оптимального балансу між комфортною їздою по асфальту та високою прохідністю на легкому та середньому бездоріжжю. Вона поєднує в собі інноваційну технологію, надійність і привабливу ціну, що робить її ідеальним вибором для власників автомобілів класу SUV. Агресивний симетричний малюнок протектора із глибокими плечовими блоками та розвиненою системою ламелій забезпечує впевнене зчеплення як на асфальті, так і на гравійних, піщаних та ґрунтових покриттях. Високоякісний компаунд із додаванням силіки підвищує зносостійкість і опір к механічним пошкодженням. Міцний сталевий брекер та армовані боковини забезпечують стабільність при високих навантаженнях і стійкість до ударів та захист від проколів. Висновок. Це оптимальне рішення для водіїв, які шукають надійну, зносостійку та універсальну шину, яка стане відмінним вибором для тих, хто регулярно виїжджає за межі асфальту, але при цьому цінує комфорт і контроль на звичайних дорогах.